Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про рейтинг найнебезпечніших міст Європи, тому як було проведено нове опитування, нове дослідження. І наперед забігаючи, хочу сказати, що шість міст, шість великих міст Польщі попали в рейтинг найнебезпечніших міст Європи, але одне велике польське місто, про яке ми згодом поговоримо, я його назву, відірвалося вперед, зайняло досить серйозне місце серед найнебезпечніших міст всієї Європи. Ну а в Польщі це такий, скажімо, безконкурентний лідер по небезпечності життя тут. Тому дивіться це відео до кінця, також обов'язково пишіть в коментарі, в якому місті ви проживаєте, як там ситуація з загрозою вашому здоров'ю, життю і вашому майну. І будемо зараз продовжувати. Отже, сервіс numbeo крапка ком оприлюднив свіжий рейтинг найбільш небезпечних міст в дві тисячі двадцять третьому році. І під час цього складання цього рейтингу аналізували сто п'ятдесят два найбільших міста Європи. Туди також входили і українські міста, і там міста з Білорусі, з Росії, і, звісно, що всі там всіх країн Європейського Союзу, Шенгенської зони і так далі. Якщо говорити про е, польські міста, то до рейтингу попали такі міста, як Варшава, Краків, Вроцлав, Познань, Лодзь та Гданськ. Тобто серед всіх е, великих міст саме цих шість міст попали, і серед них є один просто безконкурентний лідер. Рейтинг Numbeo базується на ста тисячах опрацьованих анкет щодо рівня безпеки в ста п'ятдесяти двох найбільших містах Європи. Інтернет-користува-, інтернет-користувачів запитували про почуття безпеки під час нічних прогулянок, ризик викрадання авто, квартирних крадіжок або ж пограбувань. І як би ви думали, я в принципі не мав там жодного сумніву, що польський, якщо серед цих шести польських міст дивитися, то найнебезпечнішим являється польське місто Лодзь, про яке ми з вами неодноразово говорили. Я також в цьому місті дуже багато років прожив. На минулому тижні там було жорстоко побито двох громадян України. В Лодзькому воєводстві <clears throat> ще десятого березня було також побито, жорстоко побито трьох дівчат вже на території Лодзького воєводства, а не в самому місті. Тому ситуація така доволі серйозна. І в списку найнебезпечніших міст Європи Лодзь зайняв шістдесят шосте місце, що робить його найкриміногеннішим у всій Польщі. Всі інші польські міста, які бралися до уваги, поза, ну, знаходяться поза першою сотнею найнебезпечніших, найнебезпечніших міст. Тобто Лодзь має шосте місце, місце, Гданськ сто шосте, Познань сто п'ятнадцяте, Вроцлав сто двадцять п'яте, Варшава сто двадцять восьме і Краків сто двадцять дев'яте. Також були, ну, якби робили такий підрейтинг, це найнебезпечніші міста Східної Європи, тобто саме тієї Європи, в якій, наприклад, знаходиться та сама Україна. В цьому рейтингу Лодзь займає дванадцяте місце, Гданськ двадцяте, Познань двадцять друге, Вроцлав двадцять п'яте, Варшава двадцять сьоме і Краків двадцять восьме. І всього в цьому рейтингу знаходиться тридцять одне місто. І якщо дивитися там на три перших міста, так, в цьому рейтингу Лодзь дванадцяте. Перше місце Мінськ, столиця Білорусі, друге місце Одеса, Україна і третє місце Дніпро наше. Тож бачимо, що українські міста на сьогоднішній день і з погляду на війну, і з погляду там на особливості цих регіонів, вони являються ем, ну, такими досить небезпечними, якщо дивитися на цей рейтинг, але найнебезпечнішим все-таки на сьогоднішній день являється е, Мінськ в Білорусі. Як не дивно, Москва займає лише п'ятнадцяте місце. Дуже сильно надіємося, що воно серед найнебезпечніших дуже скоро буде займати саме першу позицію. І інші міста російські також. Це буде дуже добре для всіх українців. Так. А от в світовому рейтингу найнебезпечніших міст польські міста опинилися на наступних позиціях. Лодзь має двісті сорок третє місце, Гданськ триста тридцять п'яте, Познань триста п'ятдесят перше, Вроцлав триста шістдесят восьме, Варшава триста сімдесят друге і Краків триста сімдесят шосте місце серед чотириста шістнадцяти аналізованих найбільших міст світу. Тобто, якщо не брати до уваги Лодзь, який, якби так побиває всі рейтинги, то в загальносвітовому рейтингу, в принципі, всі оці міста найкриміногенніші, окрім Лодзя, вони є досить безпечними. Тобто Краків – це взагалі триста сімдесят шосте місце серед чотириста шістнадцяти аналізованих міст. Це одне з самих безпечних міст виходить на планеті, скажімо так. От. Тому бачимо такий рейтинг. Звісно, що в Польщі є міста, в яких на, там, на сто тисяч населення відбувається набагато більше і крадіжок, і вбивств, і якихось нападів на людей, і угонів автомобілів, але це все міста набагато менші, і в цьому рейтингу аналізувалися саме найбільші міста, воєводські міста, міста, в яких проживає найбільша, найбільша чисельність населення, тому як раніше ми також з вами говорили про небезпечні міста саме Польщі, і ми там говорили, що Там лідерами стали три міста. Це маленькі містечка, це Грифіце, Плотув і Чеб'ятув, які належать до Грифіцького повіту Західнопоморського воєводства, бо там на одну тисячу жителів фіксується цілих дев'яносто злочинів, в тому числі і тяжких, такі як вбивства, зґвалтування і так далі. Тому є міста набагато, скажімо так, небезпечніші, але от в цьому рейтингу Лодзь, бачимо, займає досить високі позиції, воно, в принципі, і не дивно. Свою думку з приводу цього рейтингу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!